Хоч ми й повісили ліхтар, база все одно здається порожньою. Тож ми вирушаємо до супермаркету придбати святкові прикраси до Нового року в Лінконі. Після того, як я закінчу прикрашати кімнати, за які я відповідала, підходжу до Сайлуса, ховаючи руки за спиною, і вдавано оглядаю прикраси, які він розмістив. Та, що на вікні, трохи крива. Можеш її вирівняти?
Звісно.
Тепер виглядає якось не так. Тепер вона нахилена в інший бік. Може, якщо подивитися з іншого ракурсу, усе стане на свої місця? Сайлусе, ти можеш? Я не встигаю договорити, як Сайлус хапає мене за стегна і піднімає вгору.
Можеш сама перевірити, як воно виглядає з мого зросту.
Why don't you stand at my height and see for yourself?
О, тепер точно виглядає рівно. Виходить, ми закінчили з базою.
We still have the cellar.
Залишається ще комора.
Після того, як ми закінчили розвішувати прикраси до Нового року в Лінконі, ми перенесли фрукти з комори до кухні, щоб трохи перекусити. Отже, вони не жартували про твій фруктовий бізнес. У тебе справді купа фруктів там унизу.
Їх привезли з одного з моїх маєтків.
They were brought in from one of my estates.
Тут так багато, що буде дуже шкода, якщо ми не встигнемо все з'їсти. Я беру апельсин і зважую його в руці. Він тобі нічого не нагадує?
Це схоже на ту пастку, яку ти поставила для мене.
It reminds me of the trap you set up for me.
Яка ще пастка? Я зробила той апельсиновий ліхтар спеціально для тебе. І взагалі, ти ж не сплутав його зі справжнім апельсином. Значить, пастка не спрацювала. Зараз біля входу висить лише один єдиний ліхтар. Давай зробимо апельсиновий ліхтар йому в компанію. Нехай наш новий рік Лінкона буде сповнений щастям і удачі. Для нас двох.
Гаразд. І, мабуть, цього разу нам не потрібен туторіал.
And we don't need a tutorial for this, I suppose.
Звісно. Ось тільки цікаво, чи потрапиш ти цього разу в мою пастку. Я вправно знімаю шкірку одним рухом і підштовхую до Сайлуса ще один апельсин. Твоя черга. Я починаю їсти свій апельсин і крадькома спостерігаю за Сайлусом, але я навіть не очікувала. Це вже третій апельсин, що загинув у нерівному бою. Навіть ти не можеш робити усе ідеально. Почистити апельсин одним рухом явно не твоя сильна сторона.
Ті, хто дізнаються про цю слабкість, повинні бути обережними, якщо ти розкажеш комусь.
The people who are aware of this weakness should be careful if you spill the beans.
І що тоді?
Тобі доведеться сидіти тут і чистити купу апельсинів.
You'll be forced to sit here and peel a bunch of oranges.
Я вже почистила кілька. Може, мені просто змиритися з покаранням? Стривай, у мене є ідея. <laughs> Я знайду гучномовець і усім в Унікінусі розповім про це. <laughs> Я різко встаю і удаю, що йду, але Сайлус притягує мене до себе, саджаючи на коліна. Апельсинова долька торкається моїх губ. Що ти робиш? Це хабар?
You can interpret it that way if you want.
Можеш розцінювати це так, якщо хочеш.
Гаразд, мене легко підкупити. Тож я прийму твій хабар із посмішкою. Зрештою, після докладених зусиль, нам усе ж таки вдається зібрати кілька більш-менш цілих апельсинових шкірок. Переплетене світло символізує новий рік в Лінконі, сповнений удачі і достатку.